Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш про вітер. Дітки, подивіться у віконечко, чи є зараз за вікном вітер? Так, є. А як ви це зрозуміли? Тому що деревця рухаються, правда? Так, дітки. Вітер буває теплий і холодний в різні пори року. Вітер здіймає бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. Коли дме вітер, погоду називають вітряною. Послухайте віршик про вітер. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші й сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Молодці, дітки, ви дуже уважні. А тепер скажіть, будь ласка, про що ми прочитали з вами віршик? Вірно, про вітер. А куди залетів вітер? Вірно, вітер залетів у сад. Дітки, а що він обриває? Обриває груші, сливи та яблука. А що вітер розв'язав Марусі? Так, хустинку. Молодці, дітки. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.